Дорогі земляки, сьогодні Богодухівська громада відзначає знаменну подію – 80 років визволення нашого міста від нацистських загарбників. Велич людського духу, незламна воля визволителів – міста закарбовані на сторінках безсмертного літопису Другої світової війни. Вічний вогонь, сірі постаті монументу меморіалу слави, викарбувані на плитах імена полеглих у ті роки земляків, нагадують нам про вічну пам'ять і вічну скорботу.
У цей день ми традиційно приходимо до цього ж священного для усієї громади місця, щоб віддати данину шани і поваги нашим землякам, учасникам Другої світової війни, схилити голови перед світлою пам'яттю полеглих у тих жорстоких боях. Ми ніколи не думали, що історія може повторюватися ще більш жахливим сценарієм. 24 лютого 2022 року відкрилась нова сторінка боротьби українського народу. Півтора роки ми відчуваємо неабияку жорстокість та цинізм російського агресора, який будь-якими способами намагається знищити наших захисників на усіх напрямках фронту, щоб потім знищити всю Україну. Щодня гинуть невинні люди, щодня є поранені та полонені, щодня ворожі нальоти та ракетні обстріли порушують тишу, руйнують міста і села. Все це викликає у нас біль і справедливу ненависть до окупанта. Вшануймо ж сьогодні нетлінну пам'ять всіх, хто загинув в роки Другої світової війни, світлу пам'ять сучасних захисників і захисниць України, загиблих у боротьбі за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави. Світла пам'ять кожному, чиє життя обірвалось на війні. А нам, живим, треба вірити і робити все для того, щоб перемога якнайшвидше прийшла в країну, в серце кожного. І пам'ятати, Україна в нас одна на всіх. Слава Україні!
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину на весну. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, о, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи. Доплач, досмійся, пісню доспівай, і душу, і тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.